Ще кілька років тому зарплата у малярів була 50 тисяч гривень, та сьогодні від 100 і більше. У сантехніків та електриків прайси теж зросли вдвічі. Хороших майстрів нині дефіцит, зізнається виконроб Тарас Бондаренко. Тому, каже, часто доводиться навчати своїх робочих, щоб вони опановували декілька навичок. А ще брати студентів і тих, кому за 60. В автомобільній сфері також відчутний брак кадрів. На цьому СТО 4 майстра замість 7. Керуючий Олександр Борщенко каже, критично не вистачає автоелектрика. Зарплати цих спеціалістів зросли зараз до 80 тисяч гривень. І якщо у будівельній галузі людину можна навчити за рік, то тут на те, щоб стати майстром, треба мінімум 5-6 років. До того ж, принцип «навчу сам» у цій сфері спрацьовує далеко не завжди.
У нас був цікавий випадок. Хлопчина, студент з коледжу прийшов, хотів працювати. Ми, скажімо так, витрачали на нього час, вчили його, процес <laughs> йшов по-різному. І потім через 3 чи 4 місяці сказав: все, я поїхав в Польщу на роботу.
Натомість професійні майстри робітничих професій залишаються в Україні, бо через брак кадрів їхня заробітна плата вже зрівнялася з європейською. До прикладу, будівельники в Чехії отримують 2 тисячі євро, а у Німеччині – 2,5.